Привіт! Мене звати Ольга, я консультант з грудного вигодовування, я мама синочка, зараз йому 1,5 роки, і ми продовжуємо грудне вигодовування. До курсів з грудного вигодовування я прийшла саме через свій дуже сильно негативний досвід грудного вигодовування. Мій початок грудного вигодовування був надзвичайно дуже був важкий. І що я зрозуміла? Що лікарі мені не змогли допомогти. От, ну, реально не змогли допомогти. І вся ця біль просто вийшла в хірургічне втручання. Там, де можна було примінити якісь антибіотики, там, де можна було саме медикаментозно вилікувати мою проблему, не знайшлося лікаря, який би міг допомогти і вирішити цю проблему. Консультант з грудного вигодовування, він надає рекомендації не лише, як правильно прикладати дитину. Це рекомендації, і як вести докорм, і як вести прикорм, як знайти помилки в догляді за дитиною. Оскільки грудне вигодовування – це дуже обширне питання. Це не лише дати їжу, да, скажімо так, дати їжу дитині. Це організація догляду, це частота прикладань, це налагодження там сумісного сну, окремого сну, це час, який проводиться з дитиною, це питання, з якими можна звертатися до консультанта з грудного вигодовування. Найважливіше у грудному вигодовуванні – це зручність позиції мами. Це просто надзвичайно важливий факт, який змінить повністю ваше відношення до самого цього процесу. Дивіться, от які аргументи я можу привести. Перше, це те, що коли зручно, коли мама сидить комфортно, у комфортній позі, їй нічого не заважає, вона не перекошена, в неї нічого не затікає, бо процес годування може бути досить тривалим. Він може бути як і коротким, може бути декілька хвилин, може тривати годину і більше. І зручність – це просто топ, основа просто грудного вигодовування. З чого ми починаємо? Ми починаємо з того, що мама має усістися в крісло або у ліжко, або будь-яка інша поза. Почнемо з того, що, наприклад, при позиції у кріслі, да? От я сиджу зараз у кріслі. Що має бути найголовніше? Це розслабленість. От Спробуйте просто всістися так, щоб було зручно. Під поперек можна підкласти подушку. Цих подушок може бути величезна кількість, скільки завгодно, аби тільки було комфортно. Я можу підкласти, наприклад, отаку невеличку подушечку і зробити позу таку пів на пів лежачу. Ось так. Я маю дуже зручно сісти. І при цьому мої стопи мають стояти повністю на підлозі. Це означатиме, що я не буду напружувати свої ноги, коли буде дитина прикладатися до груді. Якщо будуть болючі якісь моменти у прикладанні, то перш за все потрібно почати саме з позиції мами, перевірити на зручність, щоб було дуже комфортно, щоб було ніякої напруги не було ні в спині, ні в шиї, ні в плечі, щоб не підіймалися, щоб стопи стояли на підлозі. І тоді вже можна буде перекладати дитину. Ми беремо дитину одразу уже в підготовлене місце. Мама має спробувати лягти так, щоб було їй зручно і комфортно. От, тепер у нас дитина на руках. Основні моменти у прикладанні малюка. Перш за все, коли мама відкинута на спину, да, от вона відкинута, то дитина під силою тяжіння, вона має дуже класно прикладатися. Реально, оці позиції, коли мама напівлежачи знаходиться, це, мабуть, найкращі позиції для початку годування. І тут у нас такий момент. Дитинка на нас знаходиться лежачи, вона дуже добре до нас притуляється. І ми маємо перевірити три точки касання. Перша точка – це голова. Вона має конкретно так, да, бути до нас прикладена. Друга точка – це грудна клітка, плечики, вони мають на нас повністю лежати. І третя точка – це тазові кістки, так? Таз дитини. І ми підтримаємо таз на протязі всього процесу годування. Це може бути одна рука, так? Може бути інша рука. Основне – це те, що дитина має отримувати підтримку. Підтримку голови, щоб їй було зручно, а також підтримку попи. Коли ми розмістили правильно дитину, ми маємо перевірити, де знаходяться її руки.
Ручки мають бути підняті якби трохи догори. Вона має нас якби обнімати. Зараз я покажу трошки під іншим кутом. Ручки мають бути одна під груддю, а інша на груді, зверху. Ці моменти, які я зараз проговорюю, це все примінимо до будь-якої позиції. Це ключові просто моменти у прикладанні дитини. Як би ви не годували, більш сидячи, чи у ліжку, чи лежачи на боці, чи десь у автомобілі, у кафе, в будь-якому місці. Це основні моменти ефективного прикладання дитини. Так, тепер ми дивимося на голівку дитини. У кожної мами груди дуже сильно відрізняються. Форма груді, розміщення соска з ареолою, вони зовсім можуть бути у різних місцях. У мене, наприклад, груди маленькі. І мені було важко дуже утримувати мого синочка, який дуже швидко набирав вагу. Я просто була без сил, і мені було дуже важко його утримувати правильно, в правильній позиції. Я користувалася подушками для годування, у мене були тріщини, і мені було дуже незручно. Я просто багато чого не знала, тому допустила просто величезну кількість помилок. Мій досвід не дуже гарний, тому, по суті, я і стала консультантом з грудного вигодовування. Так, груди. Груди у мами, вони знаходяться у когось вище, от у мене вони якби невеликі і знаходяться десь вгорі. У когось мами, у якоїсь мами груди великі, і вони можуть якби дуже так провисати. Ми підбираємо положення дитини виключно під форму груді і місце знаходження ореоли з соском. Якщо це великі, наприклад, груди, які дуже сильно отак звисають, то дитина має бути, її обличчя має знаходитися напроти, да, соска з ареолою. Тобто, якщо в нас, наприклад, що я хочу донести так, щоб було дуже зрозуміло, якщо в нас груди великі, ми не маємо дитину розмістити ось тут, наприклад, да, от лежачи у цьому положенні, і просто тримати груди. Це в нас, ну, не дуже гарний варіант, це дуже незручно. У нас передавлюється грудь, рука зайнята, і цей процес може бути дуже дискомфортним. Тому ми підбираємо виключно під форму груді, але дотримуючись цих основних моментів. Тобто, якщо великі, наприклад, груди, то дитина в нас просто знаходиться нижче. Також ми дитину можемо крутити, так? От більш вертикально вдоль тіла нашого покласти, або більш горизонтально. Це вже як моменти зручності, але пам'ятаємо про три точки, де вона касається нашого тіла. Ротик дитини. Дивіться, Коли ми розібралися, де знаходиться у нас сосок з ареолою, ми двигаємо дитину, так, от можемо її двигати більше в ту сторону або в ту сторону, так, в сторону голови або в сторону ніжок. І наша основна задача, щоб носик дитини був навпроти соска. Отак. Був напроти соска, так? Це я так хочу, щоб було зрозуміло. Ми розполагаємо дитину так, щоб сосок дивився на носик, щоб не напроти ротика був він розміщений, а іменно напроти носика. І можемо груди трошечки стиснути, і коли дитина відкриває ротик, вона у процесі пошукового рефлексу, і ми їй якби його вкатуємо. Це може здаватися дуже просто на перший погляд, але от реально для того, щоб дитина добре захопила ареолу з соском, дитині повинно бути дуже зручно. От зручно мамі і зручно дитині. Це основні такі моменти вдалого, ефективного грудного вигодовування. Ми розмістилися зручно, ми розмістили дитину зручно, дитина захопила сосок з ареолою. Тепер ми можемо перепровірити наші основні моменти. Перший момент, я повторюю про те, наскільки важливо, щоб мамі було дуже зручно знаходитися під час годування. Вона має бути розслаблена, ноги ні в коєму разі не мають бути на носочках. Це одразу означає, що мама напружена, вона старається якось більш, ну, як би, збалансувати свою позицію неприємно. Це, звісно, тут може бути подушка для голови, або ось так мама може бути розміщена. Дитинка має лежати, дитина має бути прикладена у трьох основних точках. Це підборіддя, груди і таз. Коли дитина вже захопила, ми розмістили сосок напроти носика і допомогли дитині захопити груди. Нижня губка знаходилася на нижньому краї ореоли, і саме прикладення, воно не має бути симетричним. Тобто сосок не входить так просто в ротик. Сосок знаходиться трохи туди ближче до піднебіння, упирається саме в м'яке піднебіння, дивлячись, звісно, на розмір. У всіх дуже різні соски, дуже різні форми груді. Тепер ми перевіряємо нашу от ручку, наприклад. Так? Ми можемо от таке положення зробити, коли ми притримуємо однією рукою дитину, і це, дивіться, лікоть упирається, притримує таз, і вся інша рука, отак якби вздовж тіла, І ми притримуємо шию дитини. Інша рука могла допомагати нам тут направити грудь. І тепер важливо не тримати голівку отак ручкою. Не треба ось тут рукою зовсім ніяк не давити, не притримувати. Дитинка лежить на нас, і під силою тяжіння вона нікуди не дінеться. Лише допомагати їй трошечки притримувати шийку. І тепер, якщо ми хочемо покласти на цю ручку, ми заводимо її також отак під голівку і можемо звільнити другу руку. Також ми ладошкою притримуємося, натискаємо трошки на таз. Це такі дуже важливі моменти, які гарантують те, що прикладання буде дуже швидко, ефективним та правильним. Тепер я розкажу трохи ближче, покажу вам на прикладі груді, як саме відкривається ротик у дитини і як захоплюється сосок з ареолою. Дивіться, от тут у нас десь носик, і груди направлені на носик, так? Сосок направлений на носик. От дитинка відкриває ротик, і ми їй якби допомагаємо. Ми більше якби дитину наштовхуємо, да, на груди. Тобто, от вона лежить у нас, так? От ми її розмістили, да? От ми підтримуємо голівку. Підтримуємо голівку, дитина в нас добре, якби дуже близько знаходиться. Ми дитину придвигаємо на сосок. Ми трошечки допомагаємо тим, що можемо трохи стиснути груди, але ми не груди пхаємо, да, до ротика дитини, а ми більше дитину якби нанизуємо, да, на груди. Тобто от дитинка в нас лежить, і ми їй допомагаємо раз, і щоб вона захопила добре груди. Є в нас груди, є ротик дитинки. Носик має дивитися на сосок. Потім дитинка відкриває ротик, і ми нижній край ореоли прикладаємо до губи, до нижньої губи і допомагаємо дитині захопити гарно сосок. Які моменти тут, на які ми можемо звернути увагу? Це те, що створюється при смоктанні груді, створюється вакуум. І не має бути ніяких таких странних звуків, причмокувань і якихось там, що мають означати, що десь є негерметичність. Дитині також має бути зручно, і основний момент – це те, що не має бути болі. Зовсім, от зовсім. При правильному прикладанні, при правильному захопленні груді не має бути зовсім абсолютно просто вообще відчуття болю.
Тепер як ми маємо зрозуміти, що дитина отримує молоко? Це смоктальні, по-перше, рухи, так, вона смокче груди, і ми дивимося на шийку. Ми і не почуємо самі ковтання, але ми можемо бачити, як це проходить. Може бути декілька таких рухів, отак, да? От дитинка смокче, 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 просто трошечки зупинилася і ковтнула молоко. Може смоктати і ковтати одночасно. Це дуже по-різному переходить у однієї дитини навіть. І це буде ознакою ефективного смоктання. Основний момент, основна характеристика того, що дитина прикладається ефективно і отримує необхідну кількість молока або молозива, якщо це про перші дні в пологовому будинку, це набір ваги. Коли дитина отримує молозиво, у перші дні вона дуже добре ходить по великому. Вона звільняється кишечник від меконію. Тобто молозиво воно виконує послаблюючий ефект. Потім, коли дитина вже починає отримувати молоко, коли з'являється молоко через декілька днів, воно може з'явитися на другий день, може з'явитися на п'ятий день. Це також може проходити досить по-різному у кожної жінки, дивлячись на якісь фізіологічні особливості, а також на процес пологів, скільки було втручань і тому подібне. То це все відноситься до норми, і дитина не потребує ніякого догодовування у вигляді ні води, ні суміші. Наш організм повністю влаштований так, щоб дитина отримувала повністю все необхідне від матері, від материнського організму. Наш організм здатен виносити дитину, а також він здатен і прогодувати дитину. Так, бувають моменти, коли це може бути дуже дискомфортно, але все це можна виправити і просто продовжувати грудне вигодовування. Основні ознаки того, що дитині достатньо маминого молока. Перше – це те, що дитина гарно набирає вагу. Є мінімальні показники і є середні показники, на які потрібно орієнтуватися. Якщо немає можливості зважити дитину, якщо ви знаходитесь десь у такому місці, де немає можливості зробити цього, то ми маємо звернути увагу на кількість випорожнень та на кількість сечовипускань.